Займайте місця, друзі, церква, привіт вам. Коли брат Рома молився, він казав про те, що Господи, навчи нас, благослови нас нести Тебе іншим людям. І знаєте, я так роздумовував про це, і буде проповідь про це, що е, наш приклад, наше свідчення того, що ми знаємо Господа, любимо Його, цінуємо Ним, це те, як ми вирішуємо проблеми, які стаються між нами. Це свідчення. Між віруючими також є виклики, непорозуміння, невирішені питання. І як ми їх вирішуємо, це свідчення для всіх інших, хто нас знає, бачить. І тема нашого спілкування, друзі, образа і непрощення. І завжди з'являється питання, чому це стається, як цього позбавитися, бо ти можеш роками томитися в цьому, а це насправді забирає в тебе життя. Чому не вирішуються конфлікти, де корінь, де ця, як кажуть, собака закопана, де вона? Просте питання на початку, щоб було зрозуміліше слухати проповідь, щоб вона була ближча, ця рубашка. І хто той, кого тобі важко простити? Перше. Друге. Хто той, при наявності кого ти відчуваєш дискомфорт? І третє, кому тобі зараз важко дивитися в очі? Хто вони? Одне з основних питань, коли ти як служитель приходиш для молитви до людини, яка хворіє або має якісь духовні переживання, це питання, яке задається, це чи є щось у вашому житті, що може бути перешкодою для зцілення зараз у вас? Чи є хтось, кому ви не простили або комусь завдали болю і не е, вибачились? Ми будемо читати це Євреям дванадцятий розділ з чотирнадцятого вірша. Будь ласка, відкрийте. Це наш текст, і ми будемо тут з вами трошки вчитися. дванадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. «Прагніть жити в мирі з усіма людьми. Тримайтеся подалі від гріха та прагніть святого життя, бо без цього ніхто не зможе побачити Господа». І тут ми бачимо пряме таке повеління. Прагніть жити в мирі з усіма людьми. Дієслово, яке побуджує якусь роботу, працю до тебе, каже, прагни, щось роби. Справа не в тому, що ти будеш для всіх там чудовим. Ні, річ тут зовсім про інші речі. Тебе будуть підставляти в твоєму житті, тобі можуть заздрити, про тебе можуть там пліткувати і звинувачувати. І це, до речі, може бути не під, безпідставно.
Насправді це все нам часто дуже потрібно. Чому? І сам, бо саме це формує нашу віру. Знаєте чому? Бо саме це все мені тепер при-, приходиться принести Господу, щоб вирішувались питання. А мені це не подобається, що щось коїться. І коли якийсь є накал, конфлікт, про мене говорять, мені подножки ставлять, мені це треба взяти і принести Господу для того, щоб Він це все закривав. Бо я не можу це закрити. Збудовуються мої стосунки з Богом. Справа в тому, що заклик жити в мирі з людьми – це моя відповідальність. Тут справа йде вже про мене. Про мене. Не то, що хтось там десь, то його віра і то його справа. Справа в мені, як я до цього ставлюся. Це моя відповідальність, і я маю цього прагнути, написано. Про це дбати, переслідувати цю ціль або цим перейматися, тобто в цьому жити. Одне з питань, яке постає, чому мене часто перестає це турбувати, що в мене немає миру з кимсь. Ну, типа, та нічого страшного. Ну, є якась там тема. Була, миру нема в серці, ну нічого страшного, я краще буду без миру, ніж буду прагнути жити в мирі і вирішувати якесь питання, конфлікти, наприклад. Мати мир, внутрішній мир з людьми – це коли тобі добре від того, що комусь добре. От я собі так записав, думаю, оце коли порядок. От у когось добре і все, від цього мені також добре. Все, я дивлюсь, хтось радіє, і я радію. Все, у мене немає перешкод в цьому моменті. Ти змінив двадцять робіт і ніде надовго не затримався. І внаслідку від тебе завжди чути, що проблема в тому, що з ними було щось не так. З ними – це з тими, де ти працював. Ти не маєш стосунків в колективі і навіть з тобою перестали спілкуватися, ти токсичний. Бо ти завжди знаєш, як правильно, тебе не цікавить думка інших, твоя важка правда душить оточуючих. З тобою важко. В церкві ти не ладиш, з тобою важко, ходиш в хованки граєш, з тим дружу, з тим не дружу, поділив людей. Просто хмара твоєї роздутої величі затьмарює присутність Божої святості. От що коїться в цей час. Відсутність миру з людьми – це присутність гріха і проблема із святістю. І що саме цікаво тут, що весь цей такий, такий егоїстичний внутрішній набір кричить всередині не «Господи, я втомився від себе», а «Боже, вони мене не розуміють, і я ображений зараз». До речі, дуже-дуже часто саме там, де ти не вибачив, не простив або образився, саме там тобі самому давним-давно потрібно було просити вибачення. Знаєте, чому ми не вибачаємо?
Тому що ми вважаємо, що ми краще. Да, ми вважаємо, що ми краще, тому не вибачаємо. Якось Вова Мільчук сказав такий фільтр, приклад, він жорсткуватий, але класний. Каже, слухай, якщо до тебе тобі кажуть, що ти кінь, зверни на це увагу. Якщо другий раз кажуть, придай цьому особливе значення. Якщо третій, купи собі сідло. Ми маємо, друзі, навчитися бачити і визнавати проблему, а не проблеми. Ми професіонали в проблемних, ми розбираємося, ми бачимо, як хто має там жити, вести себе, ставитися до мене, а я маю бути уважним в тому, як я маю бути, маю ставитися до інших. п'ятнадцятий вірш. Далі знов повеління до нас, церква. Пильнуйте, щоб ніхто не втратив милості та віри Божої і став подібний до гіркої рослини, яка створить ускладнення для вас і отруїть багатьох інших. Знов повеління, дієве слово, пильнуйте, буквально. Дивись уважно, спостерігай, наглядай, піклуйся, будь уважним, стеж за цим, щоб не трапилось щось небезпечне. Будь начеку, ми часто звикли казати. Бог через Мойсея, до речі, показує такі схожі речі про ізраїльський народ і також дає повеління на рахунок цього. На, гір... на рахунок гіркого коріння, яке з'являється. Читаю, повторення закону двадцять дев'ять вісімнадцять. Хай не буде жодного чоловіка чи жінки, чи родини, чи племені серед вас, чиє серце відвернеться сьогодні від Господа Бога, поклонінням богам інших народів. Хай не буде між вами коріння, що дає отруту чи гіркоту. І це також повеління. Бог каже про ідолопоклонство, що один заражений цим заражає інших. Отак от. Гірке коріння або гірка рослина – це отрута, яка поширюється, може метастазами ходити по церкві. Твоя образа – це пуста трата часу, яка своєю пустотою забажає заразити інших. Твоя образа – це пуста трата часу, яка своєю пустотою забажає заразити інших. Ти пустий і комусь передаєш цю пустоту. Якщо в мені немає миру з ближніми, це говорить про те, що в мені гіркий корінь. Якщо в мені гіркий корінь, це наслідок того, що в мене проблеми з поклонінням Богу. А якщо в мене зараз проблеми з поклонінням Богу, це свідчення того, що зараз процес переважного поклоніння собі. А це ідолопоклонство, яке буде поширюватись. От і все. Гірка рослина, яка створить ускладнення для вас і отруїть багатьох інших, написано. А саме ти сам в цьому, і ти будеш заохочувати до цього інших. Ти не зможеш мовчати. Гірке коріння, яке є, воно буде виноситись наружу. Ти не зможеш це стримати в собі. До речі, це милість Бога даже, нас видно, в тебе проблема. Ти почав говорити про інших.
Перестав звертати увагу на себе. Тезіс. Якщо не зміг йому простити, почнеш це іншим говорити. Ось так просто. Я знаю історію, де дві людини дуже довго товаришували, і, знаєте, між ними сталося непорозуміння, пройшло багато років. Я про це чув, потім я це відчував на собі, але один із них не перестає говорити про це при всякій нагоді, бажаючи забруднити іншого. Роки пройшли. Але це гірке коріння, воно все одно є. І там ти, ти знаєш когось, ти хочеш там про це сказати. І знаєте, як я, тут є такий е, вислів на Буковині, каже, шукає гудза. Да. Образа – це коріння гіркоти, який отруює серце, корінь гіркоти. Вона тримає тебе в полоні. Ось я зараз прочитаю, і ви всі зрозумієте, як ми себе відчуваємо, коли ми ображені або ми не простили. Людина з непрощенням носить в собі тягар, який заважає молитві. Згодні? А миру немає всередині, радості немає. Навіть у фізичному здоров'ї ти страждаєш, коли в тебе є невирішення якісь питання. У мене ноги болять. <laughs> Кожного по-іншому, по-різному. Ви це відчуваєте також в своєму житті. Прощення – це не виправдання чужих вчинків, а звільнення свого серця. Постає питання, так а що ж насправді не так, що я не можу прощати? От що не так? Чому в мені це коїться? От є, я там вроді щось і хочу, пробую, але не можу. Є цьому причина. Апостол Павло в Єфесянам четвертому розділі показує життя людини, яка залишає попередній спосіб життя, який був в неї до цього, і зараз вона живе життям, керованим Духом Святим. І знаєте, там принцип перемін. От просто написано, що ти робив, а тепер не робиш, робиш щось інше. Ну, наприклад, чотири двадцять п'ять Єфесянам. Говорив неправду, тепер почав говорити правду. Далі робив своїми руками, роби, робить своїми руками добро, приймає участь в потребах інших, а до цього крав. Переміна. Не говорить поганого, а добре для збудування. Віддаляє, віддаляє від себе роздратування, гнів, лють, крик, зневагу. Це життя в дусі написано. Красиво. Така поведінка христоцентрична, Божа. І тридцять другий вірш. Будьте добрі один до одного, милосердні, прощаючи один одному, як і Бог через Христа простив вас. І ось тут закопана Правда. Ось тут відповідь. І ось саме тут відповідь на наше непрощення, яке Бог через Христа простив вас. Причиною або силою прощення має бути моє прощення, яке отримав я через Христа. Ідея проста взагалі. Бог перший нас простив, коли ми цього не заслуговували. Тому його діти повинні чинити так само до інших. Тезіс. Непрощення – це, по суті, відмова бути схожим на Бога, який є милостивий. Він зовсім інший. Євангеліє – добра звістка, церква, або новина мала б мене навчити прощати, бо це добра новина саме про це в моєму житті. В основі всіх проблем, з якими ми зіштовхуємося, лежить сама велика проблема – це наш гріх. Не гріхи інших людей по відношенню до нас, яку б вони біль нам не спричиняли, а наш власний гріх, гріх по відношенню до Бога. Ось де тут закопана ця собака, як ми звикли казати. Тут вона. У мене є для вас дві новини. А, дві. Це Євангеліє, це добра звістка. Перша. У нас є великі проблеми. І друга, біля нас великий Бог. Почнемо з першої. У тебе великі проблеми. Єфесянам, другий розділ, перший, третій вірш. У минулому ви були духовно мертвими через свої провини та гріхи проти Бога, в яких жили раніше, йдучи лихими шляхами цього світу. Ви корилися володарю, який править зливими силами цього світу, духові, що діє в непокірних. Усі ми теж колись жили серед них, задовольняючи свою духовну природу, йдучи за її бажаннями та прагненнями. І як усі люди на світі були приречені зазнати гніву Божого. Так, це все про мене. Про того, хто не хоче прощати, про того, в кого завишена самооцінка, що він такий великий, на фоні його всі маленькі і незначні. Це все про мене. Ось моя характеристика. Духовно мертвий, в провинах і гріхах перед Богом, ходячи лихими шляхами, покорений тому, хто править злими силами, в тебе був хазяїн. І третій вірш. Як і усі люди на світі був приречений зазнати гніву Божого. Це також про мене. Друзі, от вся така моя природа, яка була приречена до гніву Божого, виставляє претензії незадоволення Богу. Щось там бурчить, не хоче прощати, чимось там кічиться і показує зубки. Більш глибоке визнання своєї гріховності являється одним із факторів духовної зрілості. Петро каже про ці речі, якщо в тебе цього нема. Друге Петра один сім і один дев'ять. Щоб до побожності ви змогли додати братолюбство, а до братолюбства любов.
А хто не має цього, той сліпий, бо не бачить того благословення, яке отримав від Бога. Він забув, що був очищений від гріхів своїх минулих. Якщо я не маю миру з ближнім і не вмію прощати, це говорить про те, що я сліпий і не сприймаю реальність очищення від своїх гріхів, які сталися. Буває, кажуть тобі, слухай, дивись, ти там ведеш себе неправильно, від тебе люди страждають. Каже, слухай, зупинись, так не треба, а ти не чуєш. Ти забув про очищення гріхів, які зробив чудо Господь в твоєму житті. Давайте друге. Євангеліє, далі. Біля тебе великий Бог. Єфесянам другий розділ чотири вісім. Та Бог багатий милосердям через Його велику любов до нас, навіть коли ми були мертвими через гріхи свої, Він дарував нам нове життя разом із Христом, і були ви врятовані завдяки Божій милості. Бог воскресив нас до життя разом із Христом і посадив разом із Ним на престолі у Царстві Небеснім. Господь зробив це заради нас в Ісусі Христі. Бог зробив це для того, щоб показати на всі прийдешні часи незрівнянне багатство милості своєї. Він зробив це завдяки доброті до нас в Ісусі Христі. Бо саме Божою милістю спаслися ви завдяки вірі. Спасіння не є ваша заслуга, то є дар Божий. Наша поведінка часто така, немов ми щось зробили, заслужили, але ми все маємо, тому що нам просто це дали. Вообще нема там твоєї дії, користі, красавчика, ні. Просто Бог каже, на, я тобі даю, я тобі прощаю. Ми часто хочемо для того, щоб простити когось, велику прелюдію перед цим, щоб нам так багато всього сказали і зробили. Дивіться, як з Богом, все по-іншому. Каже, ти повірив, а я простив. Такий я. Він нас врятував, воскресив, дарував нове життя, написано, посадив на престолі в царстві своєму. Написано, що Він це зробив, щоб показати незрівнянне багатство милості своєї. Він зробив це завдяки доброті до нас в Ісусі Христі. І це парадокс, що той, на якому явлено багатство милості Божої, показує свою гнилість і не хоче прощати. Ми взяли собі, ми завзяті собі прощати, а ближнім ні. До себе по милості, до ближнього як? По справедливості, да. Як себе перевірити і свій духовний стан? Питання. Якщо мною рухає справедливість, в мене великі проблеми, бо я забув про Божу милість. В моєму житті сталося із грязі в князі, а я бурчу, біля мене важко, від мене хтось плаче, в мене проявляється голосок несправедливості. Боже, вибач, ти ж зовсім до нас по-іншому ставишся. Ну не так.
Пророк Йона, коли прийшов в місто Ниневію, де жило сто двадцять тисяч людей, він теж упирався, хотів справедливості, у нього свій план там був. Але прийшов. Він сказав коротеньку проповідь їм. Вона звучала так. Через сорок днів Ниневія буде зруйнована. Ось і все. Проповідь про смерть зробила рух певної віри в народі. Вони взяли піст. До речі, піст взяли всі, навіть худоба. Всі. І далі показалося знову серце Господа. Що зробив Господь? І тому Бог передумав щодо біди, про яку казав він, що нашле на них, і не зробив цього. Дивіться, і знову милість. Проповідь про біду нашої гріховності має зростити природу Божої милості в моєму житті. Якщо я не вмію прощати, це говорить про те, що я не розумію, звідки я взятий. Ідея всього Євангелія, знаєте яка? Це спасіння через прощення. У нас може бути викривлене бачення Євангелія, ми схильні розглядати його лише як двері, через які ми входимо, щоб стати християнами. Але добра звістка про прощення мого гріха через Христа має зробити мене схожим на нього. Бог, бо прощений, має навчитися прощати. Буває стан, коли людина не може сама собі простити, і це її руйнує і забирає життя. Також ми самі не можемо собі простити. Послухай, Христос тобі простив. Сам Бог каже тобі, я прощаю, бо я хочу, щоб ти був мені щасливий. Не займайся цим самобічуванням, це вже зробили зі мною, і тепер ти вільний, каже Христос. Хтось, може, зараз має стан, що йому всі винні, немає спільності або миру з ближніми. Послухай, винні ми, а Христос за цю вину вже віддав своє життя. Комусь важко від тягаря, непрощення, хтось не наважується до бесіди з братом чи сестричкою, бо висить якась невирішена розмова, давно висить. У когось очікування, що до нього підійдуть і почнуть говорити, хоча цим хтось має ж бути давним-давно вже ти. Хай тобі допоможе в цьому дві постійні внутрішні проповіді. Дві. Перше, Ефесянам два три. Ти, як і усі люди на світі, був приречений зазнати гніву Божого. І друга, але ні. Ефесянам два п'ять. Навіть коли ми були мертвими через гріхи свої, Він дарував нам нове життя разом із Христом. І були ви врятовані завдяки Божій милості. Шлях вверх через шлях вниз. Це коли розуміння своєї гріховності призводить до розуміння Божої милості. Так що помолись, друже, візьми з собою на зустріч тележку милості. І як тільки серце почне шукати справедливості, відкрий знову Ефесянам два три. Ти, як і всі люди на світі, був приречений зазнати гніву Божого. Але ні. Ти був врятований завдяки Божій милості. Амінь. Давайте помолимося.
Моліться, церква.
Дякую, Господь, за нове життя, за свободу. Дякую, наш Бог, за це майбутнє, яке ти нам подарував, ні за що, просто так, Господь. Хочемо поступати також, Боже, з Твоєю мудрістю і милістю, наш Бог. Даруй, Господь, нам у цьому слави Твоє ім'я. Амінь.
Спасибо тебе, Боже, за Твою милость, Боже, слава Тебе.
Слово Твоєму і завжди Твоє Слово вовремя, Господи. Дякую тобі за церкву, дякую за Твою велику милість нам, за прощення і вообще в целом за Євангелие. Слава Тебе навіки. Амінь.
Господь мій Бог, також і я дякую Тобі за всю Твою благодать і силу, яку Ти являєш до нас, Господи. Дякую за те прощення і за нове життя, Господи. Дякую Тобі за те, що Ти завжди являєш милість і Ти завжди являєш велику любов нас, Господи. Поможи нам не забувати цього всього, поможи нам до, по відношенню до інших, до своїх братів і сестер завжди являти милість, любов і благодать Твою. Наповни нас цим, Господи, тому що якщо ми не будемо наповнюватись Тобою, то ми будемо пусті, Господи. Наповни нас Твоєю силою. Амінь.
Дякую Тобі, Господи, за нагадування про те, що ми прощені, і ми маємо бути навчені прощати. Дякую Тобі за пам'ятку про те, що дуже великий багаж гріхів Ти просто взяв, закрив, Господь, і простив. Боже, ми дякуємо Тобі за нагадування про те, що ми маємо жити в мирі один з одним, ми маємо цього прагнути, шукати, бажати. Саме це і є свідчення того, що ми зрозуміли, скільки нам прощено, і ми прощаємо. Господи, навчи нас цьому, дай нам бути уважними. Слава Тобі. Амінь.